Любі мої, всіх вітаю! І знову ми з вами на ефірі. Сьогодні будемо розбирати новинку колаген. Зараз почнете підключатися і зразу пишіть, якщо ви вже спробували. От цікаво, спробували ви новий колаген чи ще ні? Нашу таку грандіозну, класну новинку. Всі зміни фармасі, звичайно, зміни на краще. Ви знаєте, всі склади ми з вами розбираємо і дивимося, як насправді класно все в нас відбувається, наскільки покращуються складники нашої продукції. У нас і так грандіозна продукція за найвищою технологією зроблено краще, ніж в аптеці, набагато краще, то зараз взагалі супер. Так, виписала, але ще не спробувала. От до мене ще теж він прямує. Уже шесту бутилочку. Супер, молодець, кожного дня вживаєте, так? Дуже-дуже добре. Насправді, колаген – це така штука, яка потрібна всім нам кожного дня після 35 років. Ось, почнемо з основ тоді, поки ви приєднуєтесь, я так про основи, про колаген, навіщо взагалі він потрібен нашому організму, і чи може він замінити здорове харчування, збалансоване, чи може він замінити білкові продукти в нашому харчуванні. Це теж дуже важливо знати, тому що послухаєте мій ефір і спрямуєте всі свої зусилля на вживання колагену і забудете вживати якісний білок. Потім прийдете на наступний ефір і скажете, а де мій ефект? <laughs> Тому так не будемо. Тому так не будемо, ми повинні розуміти всю-всю-всю стратегію, всю основу, наукове підґрунтя, і тоді це буде працювати. Так, зранку чи з вечора. Зараз відповім на всі питання. Давайте зараз по основам пройдусь, а далі піду відповідати на всі ваші питання. Дивіться, перш за все, колаген – це білок, структурний білок нашого організму. Ви знаєте, наскільки я люблю білок. В принципі, навіть свою наукову роботу я пишу по темі протеїнові коктейлі. Тобто, ну, білок – це те, що я досліджую, і це те, що взагалі такий мій і науковий, і практичний інтерес, і те, на чому я бачу результат. Дуже часто можна таку думку почути, що навіщо вживати колаген, якщо ми і так там вживаємо м'ясо, рибу і так далі. От тут я теж хочу міфи розвіяти і розібрати от буквально по шматочкам всю цю історію. Навіщо вживати колаген, як вживати там м'ясо, рибу і так далі. Як все це компонувати, будемо так казати. Ось, тобто перше, що ви маєте розуміти, що колаген – це білок, дрібний білок, який потрібен, в принципі, всьому нашому організму, Більшість людей, дівчат особливо, п'ють колаген для того, щоб підтримати красу шкіри, щоб не мати там зайвих якихось зморшок. Дехто п'є колаген для того, щоб підтримати здоров'я суглобів, це теж правильно, і колаген, він не може так от точечно десь працювати. Він не працює по точкам, він працює, коли ми його вживаємо на весь наш організм. І якщо ви не маєте достатньо білка в своєму раціоні, то колаген піде туди, де він потрібен, на життєво важливі функції. Підтримка краси шкіри і навіть підтримка суглобів – це не життєво важливі функції. Тому перша задача нашого розумного організму – це направити колаген на життєво важливі функції. Роботу серця, роботу нирок, роботу легені, роботу мозку обов'язково. І коли ми вже, і печінки, і коли вже оці базові функції забезпечені, тоді колаген може йти далі на нашу красу, на наше сяючий зовнішній вигляд, на те, щоб в нас не було зморшок і так далі. І це такий має бути головний інсайт. Якщо ви не доотримуєте білок і намагаєтесь випити колаген для того, щоб не мати зморшок, це не буде працювати. Колаген буде, звичайно, поповнювати ваш запас білку, звичайно, робити вам користь, але такого явного ефекту на шкірі чи навіть на покращення суглобів ви не будете зразу бачити. Якщо це зрозуміло, ставте плюсик. Мені було важливо, прямо от я коли продумувала структуру ефіру, мені було важливо до вас це донести, що без збалансованого харчування, без того, що ви отримуєте норму білка, колаген не буде на вас працювати так, як ви хочете. <laughs> Він буде та працювати, але ви не побачите такого ефекту на шкірі. Ось, ви це зрозуміли. Супер. Другий момент. Колаген, звичайно, працює з кофакторами. Тобто для того, щоб працював колаген, йому потрібні помічники. І один з помічників – це, звичайно, вітамін С. А нам дуже пощастило, що в нас вітамін С, такий антиоксидантний захист, він вже включен в наших бутилочках, в нашому оновленому колагені. Тобто ми тут вже маємо, в принципі, повноцінний такий набір, гідролізований колаген плюс вітамін С. Це дуже-дуже важливо. Ось, тобто те, що ми з вами розуміємо. Далі в нас з вами є також і гіалуронова кислота в колагені. Звичайно, ми можемо її вживати окремо, але коли вона в нас включена в цей комплекс, це підсилює дію один одного і працює набагато, набагато продуктивніше, будемо казати так. І це теж дуже важливо.
Третій важливий момент, який я хотіла вам донести, що колаген – це більш дрібний білок, ніж звичайний наш протеїновий коктейль. Теж дуже багато міфів між колагеном та протеїновим коктейлем. Чи є якась різниця? Може краще пити протеїновий коктейль, там замінювати вечерю, і мені вже не потрібен буде колаген. Насправді, вам все одно класно було б додати ще й колаген, тому що колаген – це дрібний білок. І навіть коли до мене приходять дівчата, по аналізам яких я бачу низький загальний білок, також я, звичайно, бачу там залізо в палу вже повністю впала, тому що без білка не засвоїться нормально, а погане самопочуття, нестача енергії і так далі. І я даю колаген як легкий такий від білку, не для того, щоб підтримати красу шкіри на першому плані, як ми всі думаємо, а для того, щоб закрити цей базовий дефіцит білку, для того, щоб не перевантажувати органи травлення, тому що цей білок вже розщеплений, пептиди колагену, гідролізований колаген, тобто той білок, який вже буде набагато краще засвоюватись. От тому, саме тому, теж є такий міф, що можна там хрящі жувати і не потрібно вже пити колаген. Що я можу сказати? <laughs> Це не пептиди, це не гідролізований колаген, і вашому організму ще багато-багато чого треба буде розщепити і зробити, щоб засвоїти все це гарно. Тому, звичайно, у кого особливо там нестача білку, і ви розумієте, що іще й погане травлення, то колаген буде працювати з вашими внутрішніми органами, буде працювати на поповнення саме цього білку, і оце дасть таку повноцінну картину світу, і ви бачите покращення свого самопочуття, покращення якості життя, і, звичайно, це не може не радувати. Ось така ситуація. Так, а якщо це зрозуміло, знову ставимо плюсик, що це гідролізований колаген, що це не одне й те саме, що протеїн, поставте плюсик. Протеїн – це в нас їжа, можна так сказати. Колаген – це в нас вже така вишенка на торті. Ось, якщо є питання, звичайно, теж питайте, а я поки буду по складу проходитись. На першому місці вода як розчинник. Ну, перше місце, звичайно, без води взагалі неможливо нічого розчинити. Мені, до речі, дуже подобається, насправді, що це шоти, це зручна упаковка, що можна легко взяти з собою, тому що в порошку, наприклад, протеїнове, не протеїнове, а колаген, його треба мішати і так далі. Тут в нас вже все зроблено, що ми взяли з собою, випили і побігли далі. Тобто перше місце вода. Друге місце гідролізований колаген, тобто колаген, який розщеплений на менші пептиди для кращого засвоєння і для того, щоб йти по нашим з вами цілям. А регулятор кислотності, лимонна кислота, просто як такий безпечний антиоксидант-консервант для підтримання необхідного рівня pH, також для смаку, для стабільності смаку.
І тут нічого такого страшного точно немає. Що стосується користі, я б сказала, що це не нейтральний такий продукт, просто нейтральний. А натуральний ароматизатор журавлина надає природній смак журавлини нам з вами і теж забезпечує трошечки антиоксидантні властивості. Теж дуже важливо, щоб колаген якісно працював, ми з вами не маємо бути дуже закислені. Тобто, якщо там у нас сечова кислота завищена, і якщо в нас, в принципі, організм такий, знаєте, на грані працює, то тут і колаген він не допоможе. Треба більше антиоксидантного захисту давати. Так, аскорбінова кислота, вітамін С. Ви вже зрозуміли для чого. Аскорбінова кислота для того, щоб колаген засвоювався. Колаген у нас такий досить-досить капризний товариш. І щоб він засвоївся гарно, йому потрібна також аскорбінова кислота. Якщо, наприклад, у нас колаген без аскорбінки, то ми, без вітаміну С, будемо так казати, тому що аскорбінова кислота – це форма вітаміну С. Якщо у нас колаген без вітаміну С, то просто треба його окремо обов'язково додавати. Так, далі барвник з кореня буряка, натуральний чудовий барвник. Взагалі буряк – це наш такий національний продукт, завдяки якому українці така сильна нація, я б сказала. Дуже багато корисних властивостей, особливо для людей, у кого підвищений тиск, купа вітамінів, мінералів, тобто тут теж все зрозуміло. Гіалуронова кислота. Ви розумієте, що це зволоження. У нас з вами є окремий продукт з гіалуроновою кислотою, перш за все. І от гіалуронова кислота, вона більше якраз на суглоби буде працювати. Ну і для шкіри, коли вже базові дефіцити закриті, коли ви по білку вийшли в свою стабільну норму, теж буде зволожувати. В принципі, я вам що хочу сказати зі свого досвіду. Коли ми з людиною нормалізуємо раціон і ще й додатково даємо колаген, мені часто дівчата описують, що після душу вже не потрібно користуватися кремом. Чому не потрібно користуватися кремом? Тому що шкіра зволожена. Дівчата, ви навіть не розумієте, який це кайф, коли шкіра зволожена. І от якраз це зволоження – це колаген плюс гіалуронова кислота. Дуже класно дає. Вітамін Е, наш вітамін жіночої краси, я так його часто називаю, для волосся, для шкіри, для нігтів, плюс чудовий, грандіозний, класний антиоксидант, жиророзчинний вітамін, тому ми його обов'язково вживаємо. В якості підсолоджувача в нас цукролоза, вона не має калорій. В цьому її великий плюс. Я не скажу, що я фанат цукролози, але повірте мені, це не сахарин, це не якийсь такий шкідливий цукрозамінник, це не аспартам, тому цукролоза – це один із варіантів, який використовується в протеїнових коктейлях, який використовується, от у нас з вами в колагені, плюс-мінус нормально, тобто добре.
Далі, що ще? Коензим Q10, теж потужний антиоксидант, клітинна енергія, здоров'я шкіри, все це коензим Q10. Після 30 років, в принципі, навіть на збалансованому раціоні, я раджу все ж таки, хоча б раз на рік коензим Q10 пропивати курсом від 30 днів, бажано 60, ну, взагалі ідеально. Далі в нас ще й вітаміни, які покращують засвоєння, наприклад, вітамін В5. Дуже класно сприяє він метаболізму, тобто навіть десь пришвидшує метаболізм. Я не скажу, що за допомогою вітаміну В5 можна там пострункішати, тому що стрункішаємо ми завдяки тому, що ми робимо правильний дефіцит калорій, але класна штука. Всі бешки також нам потрібні обов'язково для нашої нервової системи. От у нас тут є ще В6, теж це для нервової системи, для обміну речовин. І дуже часто зараз ми бачимо ситуацію, що от магній В6, вони в нашому організмі на самих таких мінімалочках. Чому? Тому що на нервовій нашій ситуації йде величезна кількість якраз цих елементів, цих вітамінів і мінералів, таких як магній і В6. І дебіотин. Це теж, от біотин, мабуть, ви знаєте, це якраз здоров'я шкіри, волосся, нігтів, саме біотин. Ось, оце все, що я хотіла вам розказати по складу. Тепер по правилам прийому. Найкраще колаген буде засвоюватись без їжі, <laughs> тобто в проміжках між прийомами їжі. Ви можете включити колаген в перекус. Наприклад, ви хочете трошечки схуднути, і у вас між сніданком і обідом є потреба щось з'їсти. Отут якраз ви включаєте колаген. Він і солоденький, і трошечки насичення вам дасть, тобто, ну, такий оптимальний варіант. Чи навпаки, між обідом і вечерею. Пройшло 2 години, от після обіду пройшло 2 години, і ще там годинка-дві до наступної, до вечері, і ви можете вживати якраз колаген. Оптимально, і солодко, і смачно. Не треба після цього ніякої їжі, тому що він має попрацювати от саме, і якраз класно засвоюватись. Що стосується прийому на час серця, в принципі, теж не заборонено. Ну, як на мене, то тут, ну, як на мене особливо, то я думаю, що тут досить буде солодкий смак. Я б таке солодке зранку і не вживала, тому що не дуже люблю якраз такий мега солодкий смак зранку. А от між сніданком і обідом нормально, між обідом і вечерею теж оптимально. Тобто тут ми з вами отак от балансуємо. Ну, якщо ви розумієте, що, наприклад, у вас ви встаєте там в 6 годин ранку, а сніданок у вас в 9, в принципі, теж можна. Тобто тут така ситуація може бути, нічого страшного немає. Якщо вам по смаку ок, немає ніяких таких тошнотворних історій, якщо вам ок, то будь ласка.
Ось, тобто такі от базові правила прийому. Після 35 років майже всім потрібно курс від одного місяця, менше колаген не буде працювати, краще ви побачите результат, коли ви проп'єте колаген систематично хоча б місяця 3, тоді ви вже краще побачите результат. І головне те, що я казала на початку, закрити дефіцит білка. Тобто, оце найголовніше, щоб побачити такий от результат по шкірі, по волоссям, по нігтю і навіть по суглобам, закрити дефіцит білка. Якщо не закрити дефіцит білка, то колаген ваш буде працювати над закриттям цього дефіциту. Він буде йти на життєво важливі функції. Оце зрозумійте, це теж класно. Але зазвичай ви ж так хочете колаген для краси приймати. <laughs> Ось. А дефіцит білка ми можемо закрити хоч протеїновим коктейлем, хоч їжею, це абсолютно буде нормально. Ось. І ще момент, який я хотіла теж наголосити, що коли ви вживаєте колаген, бажано зменшити дозу цукру в раціоні. І якщо особливо ви вживаєте колаген саме для краси, для сяйва шкіри і так далі. Тому що оцей цукор, який ви вживаєте, він, в принципі, буде склеювати, буде відбуватися процес глікації. Він буде склеювати якраз от білок колаген і виводити його з вашого організму. Тобто, ну, можна вживати, багато грошей витрачати, але не мати такого грандіозного ефекту. Тобто дозу солодкого ми з вами зменшуємо в нашому раціоні обов'язково. Солодке можна замінити на фрукти, там 3-4 фрукти в день, більш-менш для більшості людей нормально. Ось, а от таке солодке, як тістечка, як борошняне, оце ми все маємо якраз мінімізувати в нашому раціоні. Це здорове харчування і, в принципі, наша краса, наші майбутні, я б сказала, такі бонуси, майбутні бонуси для здоров'я, наша профілактика така anti-age, профілактика хвороб всіяких. Це все про здоров'я. Так, пити зранку чи ввечері я відповіла. В принципі, давайте тоді зараз по питанням пройдемось. І на сьогодні будемо розставатися. Ненадовго, але будемо. Зранку чи з вечора тут по вашому бажанню. Будь ласочка. В прошлій упаковці було 15, а зараз 12 штук. Ну, зараз ми поміняли склад, нічого такого немає. Бачите тут, як виходить. Це не курс, це не курс. На курс вам потрібно хоча б до 30 днів. Тобто, ну, 2, а краще навіть 3 упаковки. Ось так. Чи можна, до речі, чи можна от колаген пити? Там, сьогодні п'ю, завтра не п'ю. В принципі, теж так можна. Але такої системної дії ви не зможете в такому контексті досягти. Системна дія, коли ви курсом пропиваєте щоденно.
Так, мене в прошлый прийом уже подействовало після сьомої пляшки. Добре, добре. Всяке буває. Ага, не можна їсти соло. О! <laughs> Таня якраз задала те питання, на яке я відповіла. Є такий момент. Так, це правда, вже тут теж відповідають. Я пропила курсом 4 місяці, шкіра була суха, підтягнулася, особливо зона декольте. Потім перерва 3 місяці не було в наявності, бо спочатку планувала 6 місяців. Порадьте, скільки ще можна пропити. Колаген ви можете хоч все життя пити, <laughs> відпочивати тільки по своєму бажанню. Ось, тобто, якщо ви от 4 місяці захочеться, покращення ви зразу будете. Коли краще вранці чи ввечері, теж відповіла. Ввечері він теж класно засвоюється. Нормально, можна. Я приймаю після завтраку через 2 години і після обіду теж через 1,5-2 години. А можна один раз на день. Скільки курсових на рік профілактики? В залежності від того, яка тривалість курсу. Якщо ви півроку п'єте, то один курс на рік. 3 місяці можна і 2 курси. Один місяць можна і 3, і 4. От. До речі, на ніч колаген, він більше йде на відновлення якраз суглобів. Можете так спробувати. 3 місяці без перерви п'єте. Тобто 3 місяці це не перериваючий курс. Як узнати, скільки в організмі білку, чи є його недостача? Дивіться, найкращий варіант – це здати аналіз, який називається загальний білок. Дуже простий аналіз. Йдете в лабораторію і здаєте. Хто за кордоном – Total Protein. Якщо ваш білок менше, ніж 75, то це вже недостача білку. Крім того, якщо у вас немає змоги здати аналіз, ви можете зрозуміти по таким симптомам своїм, що у вас є недостача білку. Перше, тьмяне, сухе, ламке волосся. Білок волосся – це кератин. Якщо його не вистачає на волосся, ну просто організм не хоче пускати всю свою силу, тому волосся йде гуляти, можна так сказати. Другий момент – проблеми з травленням. Дуже часто. Тут не знаю, з чого почалось, тут у кожного по-різному починається. Буває таке, що людина не доїдає білок, і від цього виникають проблеми з травленням, тому що не вистачає ферментів, ферменти, які перетравлюють ну, те, що ми з'їли, це теж білкова структура, тобто їх теж треба поповнювати.
Ось, і буває так, що людина не доїдає, в неї погіршується травлення, тому що не вистачає цих ферментів, і вона ще менше хоче їсти. Ось така ситуація теж дуже часто буває. Далі, що ще ми можемо зрозуміти, як ми ще можемо зрозуміти, що у нас не вистачає білку? Це така слабкість м'язів. От ви піднялись там на третій поверх, і ви вже розумієте, що вам важкувато, що у вас ці м'язи болять і так далі. Слабкість м'язів – це завжди про білок. І дуже часто буває так, що у людини навіть нормальна вага, а тіло, воно якесь от дрябле таке, воно от якесь і негарне, і не подобається вам, таке от якесь обвисле. Це теж про недостачу білку, тому що один із білків нашого організму – це м'язи, звичайно. Якщо м'язу не вистачає, а це часто буває не тільки від того, що ви не тренуєтесь, це другий фактор, а від того, що ви просто не доїдаєте необхідний білок. І у вас ця така слабкість, у вас ця така астенія, все це відбувається обов'язково. Третій фактор. Ви п'єте всі-всі-всі вітаміни, а не маєте ніякого ефекту. Дівчата, це теж від недостачі білку, тому що оці переносчики вітамінів і мінералів, вони теж білкової природи. Тому перший момент – це закрити дефіцит білку. Наш протеїновий коктейль колаген в тому контексті, ну якщо ви хочете колагеном, але це дорого. Як на мене, це дорого закривати дефіцит білку саме от тільки колагеном. Але можна, звичайно. Ось, тому перший момент – це, звичайно, поповнити цей білочок і почувати себе набагато-набагато краще. Ну, звичайно, там по шкірі ви будете бачити, що вона так трошки підвисає, ті ж самі зморшки можуть з'являтися теж від того, що є недостача білку. Низький життєвий тонус, проблеми з щитовидною залозою дуже часто від нестачі білку. Ну, тобто тут перша причина дуже багатьох хвороб, дуже багатьох станів. Якраз ця недостача білку. Чи, мабуть, буває таке, що ви можете і їсти білок в своєму раціоні, там м'ясо, рибу їсти, яйця їсти, а воно у вас гарно не засвоюється. І від цього теж купа проблем. Тобто така ситуація теж часто виникає, і з цим треба розбиратися, мої любі, з цим треба обов'язково розбиратися, налагоджувати травлення, комусь треба прибрати з раціону лактозу, теж є такі моменти, що лактоза не дає нормально всмоктуватись поживним речовинам, постійно подразнений кишечник у вас, постійно якесь здуття, постійно якесь запалення. Це теж не годиться в нашому житті, такого не має бути. Тому розпутуємо цей клубок. І крок за кроком, навіть от з ефірами, ви слухаєте ефір, хтось підписаний на мене в Інстаграм, хтось ходить на проекти. І от крок за кроком ви покращуєте своє життя. І це грандіозно, це чудово і насправді дуже-дуже цінно. Ось так. Так.
Питаннячок більше немає. Тоді давайте такий підсумок. І ще раз, колаген – класна штука. Колаген ми приймаємо для краси, коли в нас закритий дефіцит білку. Коли не закритий, то <laughs> колаген піде закривати його. Тому такого швидкого ефекту на красі не чекайте. А наш колаген дуже якісний і дуже класно працює, тому що є вітамін С як кофактор, тому що є бешки, В5, В6 і ще й біотин, теж дуже класно допомагає і всмоктуватися краще колагену, і зразу працювати, я б сказала. Далі в нас є ще й коензим Q10, потужний антиоксидант, він не тільки для здоров'я шкіри, він взагалі для всього іде, для мозку, для серця, для всього. Ось. Класна штука, така профілактична, антиейджова штука. Гіалуронова кислота теж така чудова вишенка на торті, таке грандіозне зволоження наших суглобів, нашої шкіри, всього-всього нашого організму. І, в принципі, приємний смак і зручність – це теж дуже-дуже класно, коли ми можемо з вами чудовенько, швиденько прийняти колаген між прийомами їжі, десь в подорожі, десь на роботі, не заморачуватись. Це теж дуже цінно, тому що у нас зараз динамічний такий світ, і кожна зайва хвилинка, вона цінна. Ось ми її можемо витратити набагато-набагато краще. Так, от цікаво, Руслана питає, при інсулінорезистентності можна? В принципі, протипоказань таких я не бачу по колагену. Непереносимість може бути. Може бути якась алергійка, тому що все ж таки тут у нас ароматизатор є, натуральний ароматизатор журавлина, і в нас тут є червоний барвник з корня буряка. Ну, тут на буряк може бути теж. Алергічні люди, вони завжди на все реагують. Тому така ситуація є. А що стосується інсулінорезистентності, обов'язково класно і чудово. І зазвичай люди, у яких інсулінорезистентність, вони ж хочуть постійно їсти. І тут включити колаген якраз між прийомами їжі буде чудово. Тому так можна. Після онко, ну дивіться, тут все одно треба порадитись з вашим лікарем. Я теж не бачу протипоказань зі свого боку, але є лікарі, які проти прийому бешок, навіть проти вітаміну С. Тобто все ж таки радитись лікарем треба. Є такі лікарі. Я за, я чесно вам скажу, я і за те, щоб по залізу так лагідно людину поповнювати, якщо є дефіцит заліза, тому що в дефіциті заліза неможливо з діагнозів вибиратися. І, в принципі, в дефіциті заліза, я вам чесно скажу, що можливо, ну, от всі ці Ракові процеси, вони і активізуються. Коли клітина не може нормально дихати, то всі ці процеси якраз відбуваються. Тому стежте, будь ласка, за аналізами, не допускайте дефіциту залізу, дивіться свій ферритин, головне, щоб він не був запальний у вас. Ферритин має бути як ваша цифра ваги хоча б. Тобто там ніякі 10-12 не підуть ферритину. <laughs> Треба збільшувати, і все буде добре. Так, супер, Віра, рада. Рада, що ви були зі мною сьогодні на ефірі, рада, що дала вам користь, рада, що у нас з'явилась така новинка. Скоро вона і до мене прийде, буду її теж тестувати і вам показувати в своїх сторіс. Ось так. Бажаю вам гарного здоров'я, чудового дня, гарних вихідних, вже четвер, скоро п'ятниця. Вихідний обов'язково відновіть свій ресурс, можна з п'ятниці починати. І відновлюємо ресурс ми не алкоголем і їжею, а якимись класними такими справами. Там масажики можна піти, фізична активність, якісь справи з сім'єю і так далі. Оце якраз кайф, кайф, кайф. Це такий класний, здоровий спосіб життя з Farmasi. Всіх обіймаю. Дякую, дякую, дякую. Дуже приємно, клас. Ви так мені пишете завжди. Взагалі, це просто-просто кайф з вами працювати. <laughs> Хоча в мене сьогодні був не дуже гарний настрій, але ви мені його вже підійняли. Супер! Всім пока-пока!